Ну що, цей день настав, півтора роки, і я зламав свою власну M J X чотирнадцять двісті десять. У нас вийшов з ладу сервопривід. Сервопривід — це ось ця коробочка, і зараз покажу, як він відпрацьовує. У мене ще перша ревізія, тобто тут зовсім інший приймач, машинці десь півтора роки. Ну і давайте подивимось, що з нею. Вмикаємо пульт. Машинка ніяк не реагує. Зараз відкручуємо сервопривід, знімаємо цю коробочку, щоб від'єднати сервопривід від приймача. Він знаходиться ось тут в герметичній коробці, тому тут захист ай пі шість, і будемо міняти його на ось такий посилений. Вартість нового сервопривіда сімсот п'ятдесят гривень. Так, як ми бачимо, сервопривід у нас знаходиться на першому каналі. Від'єднали. Ось так виглядає стандартний сервопривід. Якщо цікаво, то в наступне відео зможемо його розібрати та подивитися, що там всередині. Зафіксували новий сервопривід, але поки повністю не закручуємо, тому що потрібно перевірити. Під'єднали його в перший канал та вмикаємо. Все працює. Зараз перевіримо розвал сходження. Тепер повністю все фіксуємо, ставимо назад приймач і, в принципі, все готово.